Чи має людина право мовчати під час допиту та не давати жодних показань?
Так, право не свідчити проти себе закріплено статтею шістдесят три Конституції. Кримінальним процесуальним кодексом також визначено, що жодна особа не може бути примушена визнавати свою винуватість, а також давати показання, які можуть стати підставою для підозри у вчиненні нею кримінального правопорушення.
Чи зобов'язана особа свідчити проти своїх родичів?
Ні, ніхто не зобов'язаний давати показання проти близьких родичів та членів сім'ї. Це також гарантовано статтею шістдесят три Конституції України та статтею шістдесят шість Кримінального процесуального кодексу України.
Кого саме вважають близькими родичами та членами сім'ї?
До таких осіб належать подружжя, батьки, діти, внуки, дід, баба, а також особи, які спільно проживають та пов'язані спільним побутом, у тому числі особи, які спільно проживають, однак не перебувають у шлюбі.
Чи може відмова давати покази бути використана проти людини в суді?
Ні, відмова давати показання не може бути використана як доказ вини або недобросовісної поведінки. Це законне право, а не ухилення.